Багато хто з вас вважає, що суспільство розділилося на тих, хто за мобілізацію і хто проти мобілізації. Знаєте, я думаю, що це не так. Я думаю, що суспільство розділилося на інші категорії. Одні за примусову мобілізацію і так, щоб самим не служити. І ми знаємо, де вони сидять. Вони сидять в державних установах і є чиновниками держапарату або займаються державним управлінням в інших установах. А нормальні українці, патріоти за справжню мобілізацію, за таку мобілізацію, яка дійсно нам забезпечить перемогу. І ми розуміємо, що той закон, який підписали депутати в Раді, нам таких можливостей не дає, бо там нема відповіді на важливі питання. А важливе питання, яке ми сьогодні маємо, воно таке: як так зробити, щоб у великій кількості чоловіків в Україні, які ще не на фронті, виникла мотивація. В законі зроблено все, щоб мотивації не було. А є ще одна дія, про яку я не дуже детально вам розповідав в моєму попередньому відео. Вона викликала великий резонанс в основному у наших партнерів за кордоном і у українських громадян, які за кордоном перебувають. Виявляється, що наш Мін'юст направив у комісію при Раді Європи, яка займається правами людини, лист, який повідомив, що в Україні президент відмовляє нам в деяких правах на час військового стану. Право на повагу до приватного і сімейного життя. Я не дуже розумію, яким чином це вплине на нашу перемогу, на свободу вираження поглядів. Ви знаєте, я за військову цензуру. Ну, по-перше, не повинно бути у нас і повинна бути заборона на будь-яку ворожу агітацію. Але якщо ми бачимо, що дії влади не приводять до перемоги, я можу сказати це прямо зараз в ефірі, що я не згоден з тим, що робить наше військово-політичне керівництво. Бо якщо ми не будемо це казати, не будемо вказувати, вони будуть робити фатальні помилки, які вони зараз і роблять. А ще не повинно бути свободу зібрань і об'єднань. Я зібрав друзів, щоб ми поговорили, як врятувати нам країну, а нам це заборонено. І нас можуть заарештувати. Захист прав власності. Ну, тобто, якщо якийсь можновладець вирішить, що, незважаючи на те, що я донатив, збирав гроші, ганяв машини на фронт, можна забрати мою машину, яку використовує моя сім'я.
Право на освіту. Ну, тут я взагалі нічого не розумію. Це взагалі не стосується, як на мене, держави. Право на вільні вибори. Так, ми бачимо. Я особисто вважаю, що влада загнала себе в пастку, коли відмінила вибори, але більшість українців вважають, що поки вибори не на часі. Подивимося, коли війна затягнеться років на 10, а така вирогідність є, що скаже населення, як вона зреагує на те, що право на вибори у них відібрали. Свобода пересування, то це зрозуміло. Комендантський час дійсно потрібен, я так вважаю, але потрібен він там, де є загроза диверсійних груп. І в Києві комендантський час колись рятував нас, коли тут стояли війська. Але, будемо чесними, я не дуже розумію, що зараз вирішує комендантський час, наприклад, в далекому тилу. Ну і, звичайно, нам заборонили виїжджати чоловікам з цієї країни, і це дуже погано. Чому? Я скажу, яка шкода наноситься саме такою позицією нашої влади стосовно міжнародної підтримки. Чому західні країни нас підтримують? От чесно, яке їм діло до нашої війни? Ну, одна пострадянська країна воює з іншою пострадянською країною. Все просто. Так чи інакше, в основі є, до якої цивілізації ти належиш. Україна вже багато років, причому не стільки влада українська, скільки громадянське суспільство, яке виходить на Майдані, каже: ми європейська цивілізація, ми в Європу, у нас демократія, або ми хочемо побудувати демократію. І ми готові виходити на протести на Майдані, а коли приходить інша тоталітарна цивілізація, ми готові захищати свої права зі зброєю в руках. І оце західна цивілізація підтримує, вони свої, їх треба захистити. Так думають європейці, американці, всі, хто належить до західної культури. Фундамент, на якому стоїть європейська і американська культура, це свобода і права людини. Вони йшли до цього через війни, через революції, вони йшли до цього через велику свою історію. І ми тільки зараз починаємо цей шлях. І от наша влада каже: ні, ми не європейська цивілізація. Ми будуємо концтабір. Життя українців належить нам, панівному класу. У нас не буде виборів. Ми саме вирішуємо, де жити і що робити українцям. А якщо вони поїхали за кордон, ми припиняємо послуги, які держава повинна надавати громадянам за кордоном. Для будь-якого європейця або американця це значить, що українець, якому держава не надає таких послуг, вважає, що його життя – це не його власність, а власність влади, Значить, він має право себе захищати, і в нього статус політичного біженця. І такій країні допомагати не треба, хай вони там розбираються. Бо якщо маленький диктатор воює проти великого диктатора, то великий диктатор переможе. Там нема сенсу, що захищати. Концтабір не треба захищати, з нього треба втікати або піднімати повстання. Так думає європейць. А їх політики, вони дуже сильно орієнтуються на своїх громадян і на суспільну думку. Тому цей крок, він самовбивчий. Захищати можна тільки демократію і свої свободи. Все інше українці, території, розмивчати такі, знаєте, слово батьківщину можуть і не захищати. Бо батьківщина – це не де ти народився, а де ти вважаєш, тобі потрібно жити. І якщо жити десь тобі здається небезпечно, ти можеш обрати собі будь-яку іншу батьківщину. Так думає весь світ, цивілізований світ. Тому ми за справжню мобілізацію. І ми з друзями багато кажемо, як її провести. Де взяти тих чоловіків, які повинні йти на фронт, ви знаєте. По-перше, це провладний клас. Він повинен захищати свій добробут, який він творив 30 років, користуючись нашими податками, нашим бюджетом і нашими активами, які начебто по Конституції належать народу, але керують іми тільки ті, хто знаходиться у владі. А ще робити рекрутинг, пропонувати іншим чоловікам, і не тільки українцям, а будь-яким представникам західного світу воювати за нас за гроші, за достойні гроші, за преференції, які можна отримати, коли ти вже вирішив воювати за європейську цивілізацію, бо Україна – це країна потенційної свободи і демократії. А ще треба мобілізувати економіку, дати їй свободу, завалити її всіми можливими військовими замовленнями. І наші підприємці це зможуть. Досі для нашої влади наші підприємці – це щось на кшталт фарцовщиків з СССР, з нетрудовими доходами і спекулянти такі, не розуміючи, що у всьому світі, в європейській цивілізації підприємець – це золотий клас. Саме він створює те, що називається європейська цивілізація. Саме він рухає економіку. Це найкращі люди, яких треба оберігати, які творять конкурентноздатну економіку. А ще треба мобілізувати суспільство, але по-розумному. Коли тебе питають, давайте так, ми весь бюджет витратимо на армію, залишимо невеличку кількість бюджету на життя в тилу, бо ніякого мирного життя не може бути під час війни.
Є життя в тилу, і там в тилу повинно залишатися мінімум послуг, які допомагають нам виживати. Бо якщо фронт прорветься, ніякого мирного життя більше не буде. Мені здається, наша влада це не дуже розуміє. У наступному відео, після того, як ви підпишетеся на наш канал, поставите дзвіночок, ми ще раз будемо обговорювати пункти майбутнього меморандуму від громадського суспільства, як дійсно провести нам справжню мобілізацію. І так, нема вибору між мобілізацією і немобілізацією. Вибір тільки один. Між неефективною, несправедливою мобілізацією, яка не спрацює, і справжньою мобілізацією, яка зможе мотивувати все суспільство жити по закону, все для фронту, все для перемоги, починаючи з влади. І канал proua, він теж за справжню мобілізацію. І поки наше Міністерство оборони не забезпечило мільйонами дронів наших вояків на фронті, ми збираємо гроші, щоб забезпечити їх за наш кошт. Ми збираємо на Мавіки 3T.
Мавіки, які працюють уночі, працюють дуже потужно.
Це для наших друзів спецпідрозділу 27-ї бригади Національної гвардії України. Ці тепловізійні мавіки – це очі легендарного дрону-бомбера, який окупанти панічно називають «Баба Яга».
Баба Яга, як окупанти прозвали цей дрон, вона вміло, вдало і дуже успішно карає ворогів. На рахунку цього спецпідрозділу знищені танки, самоходні артилерійські установки, термобарична зброя, як називають сонцепьоки, тори і багато іншого сміття.
Замість декілька філіжанок кави, замість декількох поїздок на таксі можна задонатити. І кожен ваш донат – це знищена техніка і особистий склад окупантів російських.
Задонатити можна на нашу спеціальну банку за посиланням в описі під моїм відео або перейшовши за кодом, котрий ви бачите зараз на екрані. Для зручного сканування можете поставити це відео зараз на паузу.
Я особисто зареєстрував їх в податковій, і тепер вони мають статус саме волонтерських рахунків.
А детальний звіт про роботу ваших пташок та кількості знищеної техніки окупантів ми щотижня вам покажемо тут, на нашому YouTube-каналі ProUA.
Щиро дякуємо за організацію збору коштів для придбання квадрокоптерів DJI Mavic 3 для нашого підрозділу. Слава Україні!
Лише спільні зусилля держави і суспільства можуть забезпечити захист будь-якої держави. Лише ця єдність – це шлях до перемоги над ворогом.
Давайте допоможемо нашим бійцям. Слава Україні!
Зробимо так, щоб земля під ногами російських окупантів горіла.
І давайте спалимо їх разом.